І всім привіт, з вами Ефка Володя, і зараз ми будемо грати Special Forces Group два. А- Або тут. Заходимо. Вон мої боти. сто сорок два разів я вбивав, а двадцять разів мене вбивали. Нова ігра.
Кожен день починається з Big Flex.
Відео.
Три леза, що
Пропустити. Е, Ми будемо грати в Big Desert. Так, зачекайте, дайте я виключу чити. Бо я завжди граю на читах. На читах. Закриваємо. І починаємо з сімсот. Це було б цікавіше. Big Desert, бомба на карті Big Desert. І погнали. Щоб без читерства, щоб мене б не, не, не задізлайкали. Е, вибираємо. Я завжди це терорист, і я не хочу. Я буду думати, кого за мені грати. Пишіть в коментарі, мені грати за синіх чи за червоних. Я ніколи ніфіга не розумію. Тоді я буду грати за червоних. Хочу за червоних. Я думаю, що це терористи, вони погані дядьки. Погнали. Чого я витрачаю патрони? Я йду туди, я ніколи не люблю. У мене пест. Що можна зробити з пестом? О, тільки що мене не вбили. Чесно. Люди добрі. Не перезаряд. О-о, десь бомба вставлена. Уй, я ніфіга нікого не знайшов. Зараз буде десь бомба. Я чув. Зараз буде вибух. О-оу. Ну. Де? Я, я ніфіга. Я чув, там бомба. Я не хочу це підходити. Я, мені повезло, що я був тут єдиний. І мені за то дали вісімсот. Люди офігенні. О, тут, тут через... Мене зараз там можуть вбити. Зараз буде там нова. Блін, коли стала бомба, я не знаю, куди бігти. Я думаю, що там не стріляють. Так. Треба. І зараз знов там буде бомба. І що? Вперед.
Іди в баню. Я краще ухожу. І, будь ласка, мені напишіть в коментарях, е, як тут треба поміняти час, щоб не було дев'яносто секунд. Я хочу більше грати. Будь ласка, мені підкажіть. Я знову виграв, ура! Я читер. Просто на читер. Давайте я щось. Я буду. О, я непоганий снайпер в цій грі. Я тоді візьму собі снайпер. Вот так. Ні, краще скот. О, no, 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 no. Ай, люди, тікайте, блін. Я знаю, знаю, де вони є. Люди, ми, я, мене тут. Пункт. Я стрибаю. Уі! Нам зараз буде час. Ні? Ще бомба не поставлена? О. Пс. Тут бомба Б. Блу. О. Непогано. Не хочеться. Ніфіга не розумію. Де всі? Ми виграли. Єху! Ура! Ми виграли разом. Але була бомба. Ми завжди граємо, будемо по п'ять боїв грати. Це був третій, ще два рази. Йдемо. Ха. А я піду туди вниз. Блін, що тут закрито? Ай, що можна? О, ну, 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 ну. Не зробіть, все, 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 все. Не зробіть, не зробіть, не зроб'ють. Я валю. Я валю. Я валю. Бомба. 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 Я чув бомбу. Мені не хочеться йти. Зараз буде. Пф, я знову буду лишатися. <laughs> Там всіх перестрілка, а я тут є. І чого там бомба?
Ну. Вау. І останній бій. Йдемо за всіма. Перше, що я піду пізніше, я зараз собі куплю нову оружку. Це буде знижений скін. Я собі куплю не АВП, я собі куплю скол. Це дуже схоже на АВП. І дві тисячі, і на дві тисячі тих монет. Вони завалили. Вони завалили! Снапи! Я мене розрізали один раз. Бомба. Ви чого ви йдете? Не надо. Не надо. Візьми! Шлак. От не можна. І це вже був останній наш. Ми виходимо в главне меню. Так. І от таке в нас було сьогодні. п'ять лайків нове відео. Так, зачекайте. Чанч, чанч. п'ять лайків нове відео. З вами був СК Володя. Всім удачі, всім па-па!